Добрий день, шановні колеги. Хочу вас поінформувати, що вчора Службою безпеки України за результатами тривалої і складної роботи було затримано за підозрою у вчиненні злочину діючого полковника Збройних сил України, начальника відділів однієї з військових частин Збройних сил України, який в серпні 2014 року потрапив в полон в районі проведення антитерористичної операції, перейшов фактично на сторону незаконних збройних формувань і працював на них. Він організував збір та обробку інформації про пересування українських підрозділів в районі проведення АТО, аналіз узагальнення цієї інформації з метою розробки виявлення тактичних задумів Збройних сил України і розробки стратегії протидії Збройним силам України. Вчора цій особі було повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Сьогодні судом буде вирішуватись питання про обрання до нього запобіжного заходу, тримання під вартою. І далі буде досудове розслідування, яке розставить всі точки над «і», матеріали будуть передані на судовий розгляд, який винесе остаточний вирок.
Провадження зареєстроване за ознаками злочину, передбаченого статтею 258.3, це участь у терористичній організації. І вчора вже почала з'являтися у засобах масової інформації новина про це затримання. Члени сім'ї зазначеної особи вже повідомили прізвище, а саме це, що мова йде про полковника Без'язикова. Як ви знаєте, декілька місяців тому він був звільнений з полону, де перебував доволі тривалий час, але є декілька особливостей. Після звільнення з полону ми завжди працюємо, спілкуємося з нашими хлопцями та дівчатами, які там перебували, для того, щоб отримувати від них певну важливу інформацію. І багато з них почали одразу вказувати на те, що поведінка Без'язикова у полоні була доволі підозрілою, <laughs> а саме він був одягнений у військову форму Збройних сил Російської Федерації, він мав при собі зброю, що, мабуть, є доволі екстраординарним для осіб, які начебто перебувають у полоні. Крім того, Він вільно пересувався і спокійно спілкувався з представниками російських спецслужб на окупованих територіях. Я би хотів зачитати декілька витягів із матеріалів допитів і опитувань наших громадян, які перебували у полоні, були звільнені, що вони безпосередньо свідчать про пана Без'язикова. В матеріалах нашого кримінального провадження наявна достатня кількість як свідчень окремих осіб, які безпосередньо бачили Без'язикова на окупованих територіях, а також наявні оперативно-технічні матеріали, які також підтверджують, вони є доказами у цій кримінальній справі, вони підтверджують те, що Без'язиков співпрацював активно з російськими спецслужбами. Зокрема, Без'язиков спільно з іншим представником російської розвідки намагалися схилити мене, це я цитую із свідчень звільненого нашого хлопця, намагалися схилити мене на перехід на сторону ДНР. При цьому Без'язиков запропонував посаду замкомандира отряда. Під час бесіди Без'язиков поводив себе вільно, підтримуючи розмову із вказаним співробітником російської розвідки, був одягнутий у військову форму РФ та мав при собі зброю – автоматичний пістолет Стєчкіна. Інша людина говорить про те, що він підтримував зв'язки ще з одним співробітником спецслужб РФ, називає його позивний, цитую, з яким на тривалий час виходив поспілкуватись та попити чаю. У ході спілкування з капітаном з позивним таким-то, якого на той час було розжаловано, мені стало відомо, що Іван Без'язиков має позивний Луїс. Він також мав у користуванні видане та підписане Захарченком посвідчення. Неодноразово сам Без'язиков наголошував, що до нього хороше ставлення з боку бойовиків так званої ДНР, і він говорив про себе сам, що він дуже важливий офіцер. Ми тривалий час займалися збором доказів для того, щоб не робити, скажімо так, поспішних висновків у цій справі. І наявна матеріали у справі дають нам підстави тепер говорити відкрито, прямо, твердо про те, що Без'язиков дійсно працював і виконував завдання російських спецслужб. Крім того, звичайно ж, нам було цікаво, чим саме він буде займатися після звільнення з полону на українській території. Була отримана і ця інформація, відповідно.
Він перебував безпосередньо на зв'язку у керівництва розвідувального управління так званої Республіканської гвардії ДНР. Неодноразово виїжджав до Ростова-на-Дону, де проводив додаткові зустрічі з кураторами вищої ланки російських спецслужб. Ще під час його перебування у полоні, коли нами проводилися активні заходи щодо звільнення цієї особи, десь приблизно на півроку пан Безязиков зник. Просто хлопці, яких звільняли з полону, перестали говорити про те, що він знаходиться десь у камері чи десь хтось його бачить. Тобто ця людина десь приблизно на півроку зникла якби з інформаційного поля і займалася, очевидно, що іншими якимись справами. Як сказав полковник Маяков, йому оголошено, вже вчора було оголошено про підозру, сьогодні буде обраний запобіжний захід у цьому кримінальному провадженні. Я би хотів ще скористатися можливістю і додатково повідомити ще одну інформацію такого більш загального характеру, прозвітувати про результати роботи нашої військової контррозвідки з хлопцями, які перебували у полоні. Як ви знаєте, ми вже декілька місяців тому започаткували таку роботу по збору саме свідчень звільнених з полону хлопців, до яких застосовувалося катування. З того часу нами було опитано 1400, більше 1400 військовослужбовців, і більшість з них засвідчили про те, що у тій чи іншій мірі до них застосовувалися тортури і змушували їх переходити на бік ворога та змушували до співпраці з російськими спецслужбами. Найбільшу жорстокість виявляли до наших розвідників, до десантників, артилеристів, а також до бійців-добробатів. Зібрані нами свідчення, це є і відеодокази, частину з яких ми сьогодні покажемо вам і на брифінгу, а більша частина буде доступна одразу на нашому вебсайті, і можна буде з нею там ознайомитися. Крім того, ми на нашому вебсайті опублікуємо ще дві нових добірки, де в анонімізованому вигляді наводяться саме свідчення, дослівні свідчення наших військовослужбовців щодо того досвіду в лапках, якого вони набували під час тортур з боку російських спецслужб.
Узагальнена інформація, можемо сказати про те, що в основному до наших хлопців застосовувалися такі види катувань, як ампутація кінцівок та інших частин тіла, удушення через блокування дихальних шляхів водою або за допомогою протигазу, ураження електрострумом, завдання опіків хімічними кислотами, прасками, примушення під загрозою смерті до вбивства інших полонених або так зване вербування на крові, побиття гумовими палицями, металевими прутами, прикладами автоматичної зброї, залишення без їжі протягом декількох днів та розміщення у положенні стоячи у ямах. Військова контррозвідка попередила 76 фактів вербувань українських військовослужбовців російськими спецслужбами та терористами так званих ДНР, ЛНР. Також нами задокументовано 27 вояків, які після перебування у полоні перейшли на бік ворога і зараз беруть участь у збройному конфлікті на боці терористичних угруповань. 63 військовослужбовці, які через катування були змушені дати згоду на співпрацю з російськими спецслужбами, після повернення добровільно повідомили про факт вербування і, відповідно, вони будуть звільнені від кримінальної відповідальності. На сьогодні 47 колишніх полонених військовослужбовців вирішили звернутися до міжнародних інстанцій з приводу жорстокого поводження з ними під час перебування у полоні з боку російських спецслужб та представників російської сторони. Вже 31 скарга була направлена на адреси різних міжнародних інституцій, в тому числі до Верховного комісара ООН з прав людини. Я прошу показати відеоряд. Ще раз наголошую, що ми покажемо тільки два відеозаписи свідчень наших хлопців. Набагато більше інформації буде на нашому веб-сайті.
Товариші в підвішеному
Я прошу. Зараз ви бачите колишнього і діючого кіборга, який розповідає про свій досвід перебування у російському полоні.
Товариші в підвішеному положенні.
Чоловік з позивним Чечен продовжував допити шляхом катування. Ніс порізи на спині та на боку, на ребрах. Після чого неодноразово все ж задавав ті самі питання, я йому сказав, що я, ну, нічого нового я вам не зможу розповісти.
Пацанів тяжелих передати в нашу сторону. Ну, вони пообіцяли, що передадуть, але уроди передали з дирками в головах, пацанів повибивали. Іздівались над нами цілий день. Залетіло чоловік 15-20, минут 20-30, потовкли, побігли, слідуючий, ну, так кажеться, що, мабуть, цілий батальйон Спарти через нас пройшов. Лупили всіх, чим хочеш. Табуретками, трубами металлическими, ножками, все. Розстрілювали там, типа. Короче, плотно издевались. Давали пістолета, блядь, всім предлагали, щоб застрелити товариша свого. Блядь. Коммутатор в зуби брав проводки. Оце коммутатором крутили. Ми навіть потім прикалувались з пацанами. Називали звонок Путіну. Зуби бере, воно крутить. Таке чувство, що мозок два рази на 180 градусів там прокручується. Виводять з камери в туалет, то сиділи постійно на коридорі. 6-7 чоловік. Ті, блядь, спецназ ГРУ.
Тепер ми готові відповісти на ваші запитання. Дякую за увагу.
Валерій Станова, телеканал «Еспресо». У мене три коротенькі запитання. Перше, чи не розглядаєте ви таку ситуацію, якщо він все ж таки був завербований російськими спецслужбами ще до того, як потрапив у полон? Це перше питання. Друге, чи проаналізували, яку кількість інформації він злив, так би мовити, і наскільки це може зашкодити Україні? І, власне, ну, відповісти, а я потім коротеньке ще третє.
Ми не відкидаємо поки що ніяких версій щодо того часу, з якого пан Без'язиков, так, прізвище його вже було названо у ЗМІ, працював на користь російських спецслужб. Щодо тієї інформації, яку він міг передати, він активно намагався влаштуватися не за своїм фахом до іншого військового закладу, не за своїм фахом, але на якому циркулює багато інформації з обмеженим доступом, яка саме цікавить російські спецслужби. Це також задокументовано в матеріалах справи. Нами у взаємодії з Генеральним штабом Збройних сил, Здійснювалися заходи для того, щоб не допустити його ознайомлення з якоюсь інформацією, передача російській стороні якої надала, ну, призвела до певної шкоди інтересам нашої держави.
І ще окреме запитання. От у серпні 2014-го він потрапив в полон. Коли він був звільнений?
Влітку цього року.
Декілька місяців тому, тобто не так давно.
І потім він після полону ще проходив службу.
Фактично він перебував у розпорядженні, тобто він не був звільнений з військової служби. Не був.
Тобто, я правильно розумію, а скільки це він часу пробув ще на військовій службі? Десь півроку, так?
Ну, зі часу звільнення до сьогоднішнього моменту, в принципі, він є діючим офіцером Збройних сил України.
Тобто працівникам Служби безпеки України повідомили ті люди, які знаходилися з ним у полоні, що він ходив у формі Російської Федерації, і все ж таки він перебував на службі ще, ну, досить великий час, я правильно розумію?
Так, він фактично рахувався як діючий офіцер Збройних сил, але якісь обов'язки, скажімо так, пов'язані з військовою службою, які могли би нанести певної шкоди нашим інтересам, він не здійснював. Тому що нам було відомо, і в нас і до того ще до свідчень навіть наших хлопців, які були звільнені з полону, у нас була інформація оперативно-технічного характеру, яка говорила про його належність до агентурного апарату іноземних спецслужб, російських спецслужб.
Дозвольте, я зараз закінчу. Розумієте, докази необхідно було всі зібрати, систематизувати з одного боку, для того, щоб і прокурора, і суд переконати в тому, що Служба безпеки обґрунтовано підозрює цю особу. А крім того, продовжувалась робота, ми ж були зацікавлені для того, щоб виявити його зв'язківців, хто з ним буде виходити на зв'язок, все. Він якби шкоди вже після того, як він був тут, ми не дали завдати шкоди інтересам України, а саме робота велася для документування його злочинної діяльності і викриття його.
Він йде на контакт, він розповідає, яку інформацію він передавав, чи...
Ну, це буде пізніше, зараз слідство триває, я не хочу цього повідомляти.
Уточніть, будь ласка, коли судове засідання, який суд обиратиме запобіжний захід, о котрій?
Суд має відбутися сьогодні. Ми можемо назвати місце?
Да, Шевченківський суд. Всі справи, суди розглядають справи за територіальним знаходженням органу. Служба безпеки, знаходиться її адреса Шевченківський суд, тому всі наші запобіжні заходи розглядає Шевченківський районний
Як правило.
А засідання відкрите буде?
суд.
Це суд визначить.
А о котрій це приблизно буде?
Ну, сьогодні точний час, чи призначили вже час, чи...
Це суд. Це вирішує суд.
А чи буде оприлюднена інформація, чи може бути присутні, наприклад, представники ЗМІ на цьому судовому засіданні?
Це, мабуть, треба буде звернутися до суду. Ми не ну, на суд ми не впливаємо. Ви розумієте? Тобто
І ще тоді одне питання, яке не можу не задати, тож в контексті полонених, чи був попередньо нещодавня зустріч Савченко з лідерами бойовиків узгоджена зі Службою безпеки України?
ми вчора вже говорили про те, що про свій намір виїхати до суміжної держави з метою зустрічі з кимось і проведення таких розмов Надія Савченко нам не повідомляла.
Чи буде Служба безпеки тоді в контексті цього питання проводити якесь розслідування?
Чи допустимо взагалі таке?
Тому що народний депутат України зустрічається з терористами на третій державі. Ну, це буде якесь?
Поки що ми не будемо коментувати це.
Є вже запити від Верховної Ради, я так розумію,
Будь ласка.
Так, є запити, проводиться певна робота, але поки що ми це не хочемо коментувати.
до СБУ. А чи Дарина Бойко, 112 Україна, чи відомо про факти Безязикова зустрічі із сторонами самопроголошених ДНР і ЛНР після звільнення?
Представляйтесь, будь ласка.
І взагалі цю спецоперацію проводила саме Служба безпеки України по звільненню його, як повідомляв раніше наш?
У всіх операціях зі звільнення заручників беруть участь наші співробітники. Що стосується контактів пана Безязикова, то це таємниця слідства. Як я вже казав про те, що у матеріалах кримінального провадження доволі великі об'єми доказів, але ми не можемо всіх їх оприлюднити. Те, що ми можемо без шкоди слідству оприлюднити, цю інформацію ми надаємо громадськості.
А яку він тут діяльність проводив? Тобто, чи були з його боку заклики, наприклад, до переговорів там із ватажками самопроголошених республік, наприклад, в контексті поборів Савченко?
Наскільки мені відомо, таких закликів не було. Взагалі він доволі так утримувався від якихось публічних заяв. Ми його не бачили якихось таких голосних інтерв'ю чи ще якихось зустрічей з громадськістю, скажімо так. Тобто він доволі тихий, такий спокійний спосіб життя вів.
І ще одне уточнення. Відомо про 76 фактів вербування українських військових. Яка їх доля?
У кожного своя. Тобто, ну, тут не можна якось узагальнено сказати.
Назвати. Тобто деякі співробітники, деякі військовослужбовці залишаються діючими, інші обирають свій шлях. Тобто тут, ну, не можна сказати якусь однозначно дати відповідь. Тобто, але це всі хлопці, які повернулися сюди, більшість з них одразу ж ініціативно говорять про те, що їх намагалися росіяни вербувати на тій стороні. Вони про це одразу повідомляють. Інші хлопці після спілкування з нашими контррозвідниками приймають рішення про те, що вони можуть безпечно про цю інформацію повідомити, тому що дійсно, згідно з Кримінальним кодексом України, особа, яка навіть була завербована іноземною спецслужбою, але нічого не зробила для виконання злочинного завдання і добровільно про це повідомила правоохоронні органи, така особа звільняється від кримінальної відповідальності. Правильно? Я ж нічого не
Да.
А скажіть, будь ласка, а за який період це ви порахували 76 випадків вербувань і все це?
переплутав.
Ну, тобто це взагалі відколи АТО?
Це фактично за останні 2 роки, от, якби працюючи з саме тими хлопцями, які були звільнені з полону, нами було зафіксовано таку кількість випадків.
І правильно я розумію уточнення по цьому Безязиковому, коли повернувся з полону, він часто їздив в Ростов-на-Дону, так?
Під час перебування,
Ні-ні, це він їздив там.
А, там.
так, перебуваючи у полоні, лапках у полоні, він при цьому виїжджав до Російської Федерації, вільно пересувався.
Там.
І ще раз підкреслю, що його саме бачили наші хлопці, як він красувався зі Стєчкіном на боці. Тут такий
Будь ласка. Аня Товкмахчі, громадське телебачення. Пане Олександре, є якісь ще свідчення проти Безязикова, окрім свідчень звільнених з полону?
є. Є.
Достатньо доказів для того, щоб винести йому вирок?
Слідство ще буде збирати додаткові докази. Доказів для здійснення повідомлення про підозру й обрання запобіжного заходу достатньо.
Яка?
Підозру, якби прокурор не знав цієї ситуації, він, вивчивши докази, він погодив підозру, тому що слідчий готує підозру і без погодження прокурором здійснити повідомлення про підозру неможливо. І сьогодні суд, одне з питань, яке розглядається судом, наявність обґрунтованої підозри, тобто він не дає кінцевої оцінки всім доказам, але він пересвідчується, що дійсно є докази, які свідчать про те, що саме ця особа обґрунтовано підозрюється у вчиненні злочину.
Яку статтю йому інкримінують? Тероризм?
Участь у діяльності терористичної організації.
Участь 258.3.
Скільки це йому років загрожує?
А державну зраду?
Поки що така кваліфікація, тобто ми не виключаємо докваліфікацію, скажімо так, за іншими статтями.
Це питання вивчається.
Це можливо.
Пане Олександре, можна ще запитання, а на кого його обміняли влітку 16-го?
Я не пам'ятаю, вам відверто скажу.
Ну, це був не індивідуальний, там велика кількість.
Там було декілька людей було обміняно з нашого боку на наших бранців.
І нормально йому поводилися судді повернули?
Так званий, для того, щоб, ви думаєте, що
Так. Це одне із тих питань, яке буде вивчатися в рамках кримінального провадження.
А в який момент після звільнення стало відомо про те, що він співпрацював із цією стороною?
На момент його звільнення в нас вже була оперативна інформація, але звичайно, що ми тільки маючи оперативні дані, ми не можемо приймати процесуальні рішення. Тому саме йшла робота по збору доказів, які лягли в основу як реєстрації кримінального провадження, так і оголошення підозри, і, відповідно, передачі матеріалу зараз до суду для обрання запобіжного заходу.
Чи є ще запитання, шановні журналісти? Дякую вам за увагу.
Дякую.
Приходьте ще до нас.
Дякую.